Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є якась загроза, для, чи загрожує щось отримати, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Чи загрожує щось життю? Скажіть, допоможіть вищі сили, будь ласка, тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза на найближчий час? Ні, немає загрози. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Тут просто є моменти, ну, вони більше стосуються не тих, хто дивиться, а буде інформація про близьку людину, напевно, так, що щось е, лихе або когось убили, стратили, як в полоні. Може таке бути. От. Прошу захисту міцного. Вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, перекрив, військових, побратимів, і вдень, і вночі захищайте. Більше не, не зможуть рашисти обстріли чинити. Втрачають повністю всю військовий потенціал, військову інфраструктуру. Більше не можуть обстріли робити, повністю знищені всі склади із ракетами, дронами, боєприпасами. Більше немає чим воювати і немає ким. У рашистів повністю зруйнована вся військова інфраструктура. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти, од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів військових, одвертаю, отсікаю, повертаю назад. Тому, хто дає накази, хто виконує ці накази, не на переклад, не по роду йде, на них самих летить і їх нижче буде так і так буде.
Буде все сказане, здійснено, так буде. От на цьому я буду завершувати. Прошу, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже обережними. І по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!